Так, наступна сфера життя – це у нас квартири, машини, автомобілі, яхти. Ну, от, важливо, да, бо це наш капітал. От, хто народився з дитинства та вже мав власне житло, таким людям жити набагато легше. Вони мають певний спокій. Коли ви щось робите в стані спокою, що в мене це є, окей, я можу це розширяти. Ну, наприклад, ви народилися з дитинства, ви отримали однокімнатну квартиру в спадок від батьків. Окей, ви можете купити собі двох-трьохкімнатну квартиру з часом. Це одна історія. Ну, але якщо ж у вас немає власного житла і у вас постійно п'ятки горять, вам потрібно бігти, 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 щоб заплатити за квартиру, ну, це можуть бути певні проблеми. Тому якраз от нерухомість, в першу чергу нерухомість, це є великий дуже капітал. Внутрішній стан дуже сильно впливає загалом на людину і, в принципі, на всі решта сфери життя. Ото, що кажуть там інтроверт, екстраверт. До тих пір, поки у вас всередині, на душі, ну, грубо, тобто ви душа, да, і поки на душі у вас немає стану спокою, ви зовні нічого робити не зможете. Чому люди, які займаються медитацією, чому люди, які їздять по святих місцях, вони часто досягають в житті великих результатів? Вони знайшли внутрішній спокій. Розумієте? Якщо всередині у вас пусто, зовні вам буде дуже важко чогось досягти. Прям дуже важко. Тому в першу чергу знайдіть внутрішній спокій всередині себе. Як знайти внутрішній спокій? Для того, щоб ви могли знайти внутрішній спокій, задайте собі питання. Що мене турбує? Якщо вас щось турбує, вирішіть це питання. Ви багато на що маєте вплив. Я розумію, що ви не можете, ну, ми не можемо в цьому світі вирішити всі питання. Але багато з них ми можемо вирішити. Вирішіть все, що можливо. Все те, на що ви можете впливати, вирішуйте ці питання. Якщо ви їх вирішили, то вам буде житися набагато легше.